Вітаю на моєму каналі! З вами Настя, і сьогодні ми поговоримо про український дубляж. 28 червня президент України Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді такий законопроект, а саме про застосування англійської мови в Україні. Документ пропонує офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Крім того, фільми в кінотеатрі мали би показувати тільки в оригіналі із субтитрами, і саме це розбурхало суспільство. Якщо коротко, то у законопроекті йшлося про те, що у 2025 році половина всіх фільмів мала бути суто англійською мовою з українськими субтитрами, а до 2027 року все мало бути англійською мовою. Коротше кажучи, з таким законопроектом український дубляж мав би просто зникнути. Проте після цього, як люди підняли цей шум, Комітет гуманітарної політики повністю підтримав закон президента, хоча в цей же час вони повністю вилучили з нього всі положення про дубляж. Моя думка щодо цього законопроекту неоднозначна, і от саме тому я і знімаю це відео. З однієї сторони, англійська потрібна всім без виключення, але тут ще є інша сторона, тому що ми зараз з вами коротко розібралися, пропоную разом зі мною поринути в історію українського дубляжу. Та, звичайно, розібратися, яку цінність він має для українського суспільства. За радянських часів зарубіжні фільми майже не дублювали українську, та й навіщо? Невже одному єдиному радянському народу потрібна ще якась мова? До того ж, русифікація сама себе проводити не буде. Взагалі-то проголошення незалежності України цю проблему так і не вирішило. Адже ми всі прекрасно пам'ятаємо, що проєкти, які ми дивилися в дитинстві, ми дивилися суто на російській мові. В ті часи українську мову можна було почути лише на телебаченні, і саме там дублювали перші зарубіжні фільми та серіали. Так, в далекому 1996 році на каналі ICTV вийшов в світ американський сітком «Альф». Історія про кумедного прибульця припала до душі майже кожному глядачу, в тому числі завдяки хорошому українському перекладу Олекси Негребецького. Українською дублювали ще один популярний серіал «Друзі». Історія про шістьох молодих людей з зовсім різними характерами теж припала українцям до душі. До того ж, завдяки непомірним зусиллям перекладачів та акторів озвучки українці змогли дивитися серіал майже одночасно з американськими глядачами. Якщо ми вже говоримо про український дубляж, то гріх тут не повідомити вам про Сімпсонів. Адже сам український дубляж цього прекрасного сатиричного мультсеріалу став, знаєте, таким проривом у тогочасній справі. І, до речі, вийшов він яскравішим та колоритнішим за російський.
І хоча, незважаючи на відповідний контент на телебаченні, українську мову у кінотеатрах довго не було чути. А переломним моментом у українському дубляжі став саме 2006 рік. Тоді Кабмін видав постанову про обов'язкове дублювання усіх зарубіжних фільмів саме українською мовою. Взагалі-то це все мало бути дуже поступово, адже передбачалося, що у 2006 році український дубляж займе не більше 20% у кінотеатрах. Адже тоді у прокат вийшов усім нам відомий мультфільм «Тачки» і здійснив тогочасний прорив у українському дубляжі. І хоча, здавалося, ця справа йшла доволі успішно, за 2006 рік українці змогли продублювати лише 7 фільмів. Це були такі фільми, як «Пірати Карибського моря», «Сезон полювання», «Диявол носить Прада» та інші. Хоча серйозно за українську мову кінопрокатники взялися лише у 2008 році. Також початок дублювання української став для Московії приводом сунути свого носа у внутрішні справи країни. Сьогодні дублювання кіно в Україні стало цілком звичним явищем. В кінопрокаті можна знайти і такі відомі блокбастери, які збирають багатомільйонну касу, і ті фільми, які не підходять для великої аудиторії. І точно я забула згадати, що саме після роботи над «Сімпсонами» український дубляж визнали одним з найкращих у світі. Коротше, висновок такий: для більшості українців саме український дубляж є прикладом їхньої ідентичності, адже саме він відрізнив їх від великого радянського народу. Наш дубляж пройшов величезний та важкий шлях для того, щоб простий пересічний українець зміг подивитися відомі фільми саме українською. І саме тому я не вважаю повністю забирати український дубляж, адже саме в часи повномасштабного вторгнення, коли ми боремося і проливаємо кров за нашу українську мову, ми ж самі її забираємо у себе. Англійська мова – це мова науки, це мова світу, тому її збільшення в кінотеатрах – це більш ніж добре, але заповнювати нею все не дуже розумно, як на мене, адже навіть найбанальніше просто зросте піратство, тому що не всі українці захочуть вивчати українську мову і будуть шукати свій власний вихід. Коротше, люди, вчіть англійську, бо зараз без неї нікуди, але й за українську не забувайте, адже наша мова – це наша ідентичність. А я дякую вам за перегляд. Які у вас думки щодо цієї ситуації? Чекаю ваші коментарі, а на сьогодні в мене все. Не забудьте поставити мені вподобайку, написати коментар, адже саме ваша активність мене надихає. Та до нових зустрічей!